Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Щитовидна залоза – одна із основних органів ендокринної системи організму людини. Знаходиться в, на ділянці шиї між гортанними хрящами. Це є надзвичайно важлива е, залоза, котра е, відіграє одну з найважливіших функцій в організмі людини, оскільки саме гормони щитовидної залози регулюють обмін речовин в організмі людини, е, впливають на розвиток кісток, суглобів, опорно-рухового апарату людини, а також один із гормонів щитовидної залози впливає на обмін кальцію та засвоєння кальцію в організмі людини. Порушення в роботі щитовидної залози в організмі людини має надзвичайно складні наслідки для організму, для розвитку організму, як для дитини, так і для дорослого організму. Адже саме щитовидна залоза пов'язана із практично зі всіма системами організму людини, а саме із роботою, безперебійною роботою серцево-судинної системи, гінекології, різних процесів, котрі впливають на засвоєння речовин в організмі людини та розвитку організму, як на ранніх стадіях, тобто дитини, так і на пізніх стадіях вже розвитку і вже сформованого організму. Отже, порушення щитовидної залози буває наступних видів. Тиреотоксикоз – це є порушення щитовидної залози, а саме надмірне виділення гормонів щитовидної залози в організмі людини. Тиреотоксикоз симптомами є основне наступні. Це те, що збільшується щитовидна залоза. Друге – це те, що є симптоматика зовнішня. Це те, що людина відчуває постійну роздратованість, плаксивість, тобто нервозний стан організму людини, депресія. Наступний чинник – це в жінок проявляється в гінекології, а саме в порушенні менструального циклу. В чоловіків впливає на потенцію. Це може виникати ці симптоми як на, в молодому віці, так і в дорослому. Пониження рівня виділення гормонів щитовидної залози називається гіпотиреоз. Які головні чинники? Це, наприклад, фізичні травми щитовидної залози, недостатній рівень йоду в організмі людини, наприклад, облучення людини, ракові захворювання, тобто онкологія в організмі. Це все впливає на те, що щитовидна залоза починає одразу реагувати на цей процес і знижує виділення гормонів в організмі людини. На що це впливає? На те, що людина постійно виснажена. Навпаки, все навпаки, так, іде в організмі людини. Людина безсила, знижується температура, По щитовидній залозі практично це не, ніяк не відображається, вона не збільшується і не зменшується, але симптоматика стає надзвичайно виразна. Якщо ви помічаєте такі зміни в своєму організмі, передусім потрібно перевіряти щитовидну залозу. Чому? Оскільки ми знаємо, що саме Тернопільська область є тією територією, де є йодова недостатність. Для свого організму найкраще двічі на рік прийти в лабораторію. В нас розроблені різні пакети досліджень практично на всі гормони щитовидної залози. Які саме? Надзвичайно важливо пройти дослідження на гормони Т Т Г, на тиреоглобулін, тиреотропний гормон, на Т три, Т чотири, а також на кальцитонін. У нас є унікальний аналіз, котрий називається кальцитонін. Ми єдині в області виконуємо даний спектр аналізу. Для чого? Він регулює рівень засвоєння кальцію в організмі людини, а також при онкологічних захворюваннях щитовидної залози або є якась підозра на онкологію щитовидної залози, саме цей аналіз реагує на ці утворення. Я закликаю вас, тернополяни, в нас є розроблений ряд пакетів, котрі зменшують вартість аналізів в сукупності на двадцять-тридцять відсотків. Шановні тернополяни, хочу закликати вас до того, що дбати про своє здоров'я, проходити вчасну діагностику, особливо на гормони щитовидної залози, адже наше здоров'я в наших руках.
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.